Сьогодні наші війська зіштовхнулися з новою загрозою – F P V-дрони на оптоволокні. Їхня головна перевага – стійкість до РЕБ. Заглушити такий дрон практично неможливо. Але у цих дронів є слабке місце – довгий оптоволоконний кабель, що тягнеться за ними. Якщо цей кабель перерізати, дрон перестає функціонувати. У цьому відео пропонується саме такий спосіб знешкодження. Система працює за принципом канатної дороги, тільки прокладена по землі. По трасі натягується тонкий, але міцний канат чи група канатів. До нього прикріплюється різальний елемент, як плуг. Канат рухається за допомогою барабана, який приводиться в дію електродвигуном або двигуном внутрішнього згоряння. Різець рухається вздовж траси канату та перерізає оптоволоконний кабель дрона. Такі системи встановлюються на відстані від лінії бойового зіткнення, у зонах, де часто фіксують проліт дронів, або суцільною смугою вздовж фронту. Їх розташовують там, де оптоволокно опускається на землю, за лісосмугами або на відкритих ділянках. Якщо треба, дерева в потрібних місцях зрізають. Крім знешкодження дронів, система виконує іншу функцію – транспортування припасів, харчів, обладнання та евакуація поранених. Для транспортування встановлюються спеціальні вагонетки. В чому перевага такої системи? Це перш за все непомітність, тонкий канат важко помітити у траві чи в землі. Простота ремонту, у разі пошкодження відновлення ділянки займає мінімум часу та ресурсів. Це проста, недорога і ефективна технологія, яка може врятувати життя та зберегти позиції наших військ.